Доброго вечора. Ми з братом займаємося обклеюванням подіумів. Отак воно виглядає.
Медицинський гіпс.
Так. Легенько, простенько і красиво. Застигаючий. Головне, недорого. Ну, практично задурно. Отакий рулон гіпсу. Це двадцять на сімдесят молдовського виробництва. По три шари. Зараз ми наложуємо вже другий шар. Отак воно виглядає. Ще швидше всього, що ще наложимо ще один для якості. Результат буде видно пізніше. Ну, але гіпс він крепкий. Застигає дуже швидко.
В домашніх умовах.
Практично все в домашніх умовах. Ну, чесно кажучи, не знаю, скільки зараз коштує в аптеці гіпс. Десь приблизно коштує рулон десь біля дванадцяти гривень. Ну, дванадцять гривень, дві літри води, білі руки, і все воно йде. Отак воно. Воно, звісно, звичайно зробили. Оці всі, оці, оці всі шарки, це все гарно затреться, він чуть-чуть підсохне, його затирається. Зверху ложиться шкірою або шкірозамінником. І маєте самий звичайний подіум, який, звісно, в Тернополі коштує трохи з копійками, а тут воно майже задурно. Дякую за увагу!